Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, традиційний 5 хвилин. А ви знаєте, що Польща спокійно, тихо, без шуму, без розголосу, без нічого передала Україні гелікоптери Мі-24. Ми навіть не знаємо скільки. Кажуть, біля десятка, більше десятка, коло десятка. Та неважливо, але без шуму. Ну це звідкилясь узнала The Wall Street Garden, да? Или Jordan, или Garden, как это правильно, як це правильно, і написала про це. Ну, вона написала, що отримає 10 таких ударних гелікоптерів, а це ударні гелікоптери, друзі. Це гелікоптери, які для наступу, кстати, для наступу. Ну, і дуже добре, і дуже гарно, і дуже добре. І по темі ми сьогодні поговоримо по таким, ну, знаєте, і спортсмени бариги, і взагалі у нас воно все барижно виходить. Про Бубку, про його брата Василя, також пригуна з шестом. Поговоримо про фейки. Я не кажу, що ми їх не розрізняємо, але вони є і вони на нас діють. А я хочу, щоб не забути, зразу подякувати Чоботар Ларисі за ваш донат у неділю. Величезний вам подяка, Лариса. Так от, є така фірма Монблан, вона була, і заправні станції Монблан були. Ну і от герой України Сергій Бубка зганьбився за гроші, за зраду. Я не знаю, що він. От, розумієте, у нас є там Бубка зараз зрадник, да? Тимощук зрадник, там депутат цей Євген Баліцький, да? От такі люди, ну, яких ми добре знаємо, зрадники, да? Ну, Василій Ломаченко, да? Боксер. А скільки артистів, скільки у нас цих півців, танцорів різних. І все ж це ось Бубка, герой України. Богуслаєв був герой України. І от у нього, у його родини всі є з братом фірма Монблан, яка називається. Да? І зараз вона російська фірма. Російська фірма. Дивіться, що відбувається. Цей Монблан працював, він був зареєстрований в Волновасі, а зараз Волноваха ж в окупації. Вони перереєструвались і ось Основний вид діяльності цієї фірми – це торговля пальним. Ну, всі вони лізуть туди, в ГСМ, в гази, в бензини, в нафту. От всі такі щури, а я вже тепер називаю Бубку щуром, хоча він і 35-разовий рекордсмен світу, стрибков з жердини, чемпіон Європи, олімпійський чемпіон. І він очолював у нас Олімпійський комітет, друзі, 17 років. 17 років він очолював Олімпійський комітет України. А зараз ось ця Монблан перереєструвалася в Росії, з'явилася в російському реєстрі у юридичних осіб. І з травня вона почала офіційно продавати пальне в ДНР і окупантам. Компанія уклала угоду з невизнаною ДНР. Вона визнала компанію, і Бубка, значить, визнав ДНР. На пальне на 163 тисячі, да, там, потім на 11,5 тисяч, потім вони там продавали на 669 тисяч і заробляють гроші. І да, вона продає навіть не пальне, а талони на ці пальне окупантам, всім, і військовим також, розумієте? Військові також можуть заправлятися на їхніх заправках, а їхні заправки знаходяться там зараз на окупованій території і прекрасно працюють, друзі. Ось так ми живемо. Ось такі у нас чемпіони, ось такі у нас герої України, як Бойко, да? Отакі у нас герої, отакі у нас спортсмени. Що сказати на це? Санкції треба, РНБО. Треба санкції проти Бубки, треба вводити санкції і Євросоюзу. Ну так же не можна. І на всіх документах стоїть підпис Василя Бубки, це його брата меншого, на всіх документах. Але у всіх документах значиться засновником Сергій Бубка. І значиться громадянином України. Громадянин України, засновник компанії в ДНР і торгує з окупантами.
А Бубка громадянин Росії. Нормально? Василій, вибачте, Василій Бубка громадянин Росії, Сергій Бубка громадянин України, працює в ДНР. А ми кажемо, чому з Іспанії є прокладка, в Іспанію йдуть цукерки Рошен, а з Іспанії вони їдуть на Росію. Ну, ось так. Отак, друзі, живемо. А ви допомагайте розповсюдити те, що я говорю, і те, що ми говоримо, і те, що ми вважаємо потрібним. Розповсюдьте, будь ласка, і цей випуск, і інші випуски. Поставте вподобаєчку, підпишіться як можна більше. Чомусь на український YouTube і на українців не підписуються люди, а підписуються на хороших русських, а ми про них поговоримо. Я просто готовлю матеріал. Ну і от ще одна ситуація про фейки. По всім телеграм-каналам і навіть в Фейсбуці, друзі, пролетіло, де військові заламують цивільного і кажуть, ось це військкомати. Ну, ви бачили цей фейк, де там 4 військових одного ламають і везуть в воєнкомат. Брехня. Просто брехня. Там писали, що це вручали повістку, рознесли всю цю гадість по всім, я не знаю, по всім каналам, скрізь, де можна було. Але дивіться, що тут, і сказали, що це в Одесі, яке розійшлося, знаєте, ну фіг знає. А ось слова речника Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Те, що відбувалося в цих кадрах, не має відношення до вручення повісток зовсім. В кадрі військовослужбовці Державної прикордонної служби України, Державної прикордонної служби України, а не співробітники військкоматів чи центрів цих. А було, що водій автівки знаходився на території одного з прикордонних постів, конфліктував з військовими та відмовлявся виконувати команди прикордонників. Прикордонники вимушені були застосувати силу. Він спробував здійснити наїзд на військовослужбовця, після чого його дійсно затримали в силовий спосіб та передали поліції. Взагалі не було нічого. Це, що хтось запускає фейк, хто працює на Російську Федерацію або російські якісь пабліки, а наші всі підхватують і все. І у нас тут обморок, у нас тут страшне, всі ми впали. Опять в Одесі вже новий воєнком. Друзі, давайте розрізняти. Давайте розрізняти, будь ласка. Я вам дякую за утрішній просмотр, за утрішню допомогу, за ранішню, вибачте, допомогу. Гарячі новини сьогодні будуть. Україна переможе.